Ух, еле добіг до цього порта. Надо піти купляти білет на Титанік і вже пливти на ньому. Да, заходьте, ага, спасибо, заходжу. Фух, друзі, я попав на Титанік. Тепер йдемо наверх і будемо дивитися, який там красивий краєвид на нашому Титаніку. Ух ти. А ну, вниз корабля підемо. Як сонечко гарно світе. Аж сюди видно. Ну це ж квітень місяць. Так, е, отак, отак. Ми ж ї- пливемо в путешествие на лайнеру Титанік. Ось нос, нос корабля. Сонечко лягає вже. О, все, ніч почалась, друзі, все сонечко вийшло. С- Біле є. О, під назвою Титанік. І там Титанік. З лівої сторони і з правої сторони Титаніка. Ну, такий красивий краєвид. Зараз треба піти купляти каюту і вже зустрінемося там з вами. Так, друзі, щоб було тепло, я отут купив каюту біля машинного приміщення. Он воно, а ну-ка, пішли в нього, спустимося. Сюди. О, в- багаття горить. А оце с- стіна декоративна. Ух ти, як тут красиво. Котли горять. Дверки закриті. Це ліва сторона, напевно, а то а оце права. А ну-ка сюди. Ого, як тут.
Iceberg right ahead!
Що це? Не пойму. Надо вилізти і глянуть. Так, де мені вилазити? О, ні, я не пойму де. Лучше там вилізти. Буде, буде видно, видно лучше. Краще буде видно. Давай, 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 давай. Мені треба побачити айсберг. Давайте, давайте. Быстріше. Так, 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 так. Давайте быстріше, быстріше. Оп. Так, так, так. Об'їжджаємо айсберг.
Ні, не змогли об'їхати. О, ні. Ні, що це в машинному приміщенні? О, ні, що це таке вообще? Треба лізти по лісеньки. Лісеньки. Уф, успіли вилізти. Ще з машини приміщення затопи. Двері та туди вже в е, коридор закриті. І треба, о ні, пише, щоб котли почало затопляти вже, о ні, друзі. Ух ти. Так, о ні, як тут? Ти куди? А, ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, я застряв. Годі, треба вибиратися отсюда. Ух, вибрався відсюди, там хтось сидить. Так. Через ті двері я заходив на, на Ух, животик щось проголодався. Треба піти мені поїсточки в їдальні. Ліфті, думаю, також поїдемо, якщо тут ліфт буде. <clears throat> Треба пішком, немає ніякого ліфта. І треба пішком йти. Як вони такі красиві картини роблять, ділали, роблять. Так, ну-ка заглянемо. Ого. Напевно, Титанік зараз е, остановить путь свій. Ну так, бо його затопить скоро. О, ні. Титанік вже затопляє. Опа. Правильні двері. Піду поїздочки і зустрінемось з вами. Щас поїм, друзі, і зустрінемось з вами. Ням-ням-ням-ням. Ммм, які макарони смачні були. Спасибо, ось вам денежки. чотири триста гривень. Спасибі вам. І, і вам не купилися. Тепер картини ось. А, а тут, тут ми палубу бачимо. Палуба така у нас є. На цю лучше видимо. Через ці двері. Опа. Вийшли. Так. Глянемо. Через ці боки вікна нельзя просуватися. Титанік вже не пливе. А що то взагалі таке? О, кусочки від айсберга залетіли, залетіли на наш Титанік. О ні, наш Титанік тоне вже. О ні, я і не думав, що ми в такому приключенні попадаємо, де буде тонути корабель. О ні, це дуже погано, що наш Титанік тоне. Ви представляєте, як це обидно і грустно для Титаніка, бо Ще. Ну так, уже не димить нічого. Надо вийти по- і до капітана в нього спросити, як діла там. Хм, странно. І там капітана нема. Ну, ні, нема. І возле... А ну, і там є штурвал дополнительный. І тут є. Он. А он на стопу, на стоп нажато. Он стоїть на стопі. Двері закриті. Закрилися. А ну, де його ванна? Не тут, не тут. Двері відкриті. Понятно. Ну нам не треба для капітана. Лів п'ять Ліверпуль. А ну а тут що? СС Титанік п'ять. Ага, отака красива люстра ще в Титаніку. А тут до капітана і старовинний годинник. Статуя з лампочкою стоїть. Тут цікаво, що мені. О, тут ліфт. Вон, в їдальні на поверсі. Ну, двері тут разні. Там закрий. Опа, двері. О, он де. Отут можна ще вийти. Опа. Це лівий борт корабля. А там у нас правий. Люстра часы. Вау. І, і тут до капітана. І там пішли сюди далі. Даже. О, ні. На дворі тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, а вже таке приключення в нас з нами. Я й не думав, що таке станеться, коли я попливу в таке приключення в, ну, в Северну Атлантику, в Атлантик, в, Север, в Северну Атлантику. Я не думав, що таке буде. А, поняв. Ну да. А тут е, заднє. Ну-ка. Зараз запустимося по е, ступені, по цим ступеньках і зустрінемося з вами. Спустилися на самий нижній поверх, і ми тут бачимо War Star Line R M S Titanic. Понятно. Це був у нас Титанік, а тепер якийсь тонущий Титанік, напевно, в нас. Ну, а там що? Через коридори мені пройти цікаво.
Ну, та ого, скільки тут вже затопило. Нічого сі- а тут що? Ага, тут замкнуто на замок. Надо бігом бігти, поки нас не затопило. О ні, о ні, о ні, бульбашки, бульбашки йдуть. О ні, о ні, о ні. Треба вибиратися отсюда. Фух, вибралися. М, Вийшли ми в передньої часті. А тут так світло на цьому поверхі. Ого, яка картина. Дерева. А ну, а ну-ка. Я бачу, тут вже немає повара. Давайте пройдемо, подивимося. Так, бачимо, тут у нього такий столик, столики, ось його фотка, столик один, сейф, ячейки з їжею і часы он зверху, ну понятно, і дверки привідкриті такі. Пол такий мраморний, красивий. Ну так, тут все красиве, друзі. Дуже тут все красиво. Кіт прибіг. Що він тут робить, друзі, напевно? Що він тут робить? Кіт, можна тебе погладити? Кіт м'явчить. Що це таке? Може, хватить м'явкати? Тебе що, хазяїва нагодували, кіт, що ти такий товстий кіт? Ну чого ти не м'явчиш? Ну мяв, м'явчи. Це ж кіт! Це, це, цей кіт в мемі, друзі. Він популярний кіт. Ну-ка, за оці двері в лівій стороні поглянемо. Ну-ка. Оп. А ну. Ого, як вже Титанік наш опустився. О, ні! Закриваємо двері, щоб з океана вода не набралася в Титанік. Треба біжати на другий поверх, щоб мене не затопило в цій холодній воді. Так, пішли вниз корабля і поди- подивимось, що там. Кіт? Кіт, це ж мем, кіт. Він із Ютуба, друзі. І він дуже популярний. Так, йдемо вниз корабля. Ой, я ботинки забув в спортзалі. А спортзал тут і тут замкнутий на замок. В корабля підемо. Ух ти, хоч би троси не порвалися з труба. А тут поки так красиво. А що то вообще світить? Ні, лучше не буду клацати. Ого, яка зелена лампочка. Ну-ка. Ого, он скільки тут вже води. Нічого себе. Друзі, так. Таке бува.
Треба сюди підійти. Так, так, тут в якорі ще не почала поступати вода. О. Ну. Ого, скільки вже всього. Ще якір не почала затопляти. Ну скоро може вже начати. О, це так. Ого. Як тут красиво, друзі. І, с- і забор же такий красивий. О, якорь починає затопляти. <gasps> Надо вещи піти зібрати з моєї каюти і піти вже спасатися. Тут вода почала поступати. Сюди біжим. За вкусняшками треба збігати. Я в каюті вкусня, вкусняшки забув. Стойте! Так я в, в самому нижньому етажу був. Все, там моїм вещам хана. О, ні, треба випливати отсюда, бо зараз мене тут так затопить. Давай, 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 давай. Вибираємося, вибираємося. У мене жизьки знімаємо. О, ні. Сюди, сюди, сюди. Фух, забрались. Получилось мінус сім гривень. Ні, нормально мені тут вже заплатили. А я ж тільки з... Так я ж тільки купив вже каюту в третьому класі, бо я є в третьому класі. О, капітан, в тебе все хорошо? Да, все хорошо. Странный який. Тільки сказав все хорошо. О, роз... розмір корабля он висить на стіні. На стіні. Сюди забираємося. Сюди. Шлюпку збус... спускають, ну мені поки що не потрібно на шлюпку. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Опа. А тут що? Ага, а тут красна лампа, там зелена, там зелена, а тут. Опа, опа, Америка, Америка. Видно, що тут наші, що тут капітан тормозив. Вони стопи везде нажаті, а не на правой. Теж нажаті чи ні? Опа, біжимо. Зараз глянемо точно ж, м, во всіх сторонах тормозили наші ребята. Так. е, Штурвал капітанський. А ну скільки окон? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ладно, яка різниця, скільки вікон? Ух ти.
Ах, як же тут красиво було, якщо б Титанік би не затонув би. А вже все водою окутано тут. Да. Угу. О. Е, В лів, в правому борту в нас зелена лампочка, а в лівому борту красна. Червона лампочка. Так. Так, а там що? Те, те штурвал. Навіщо там штурвали? Я теж не, не пойму. О, ні. Уху. О. Опа. Бульк. Оп. А ну. Що це вообще? Непонятно, що це. Странна штука тут якась. Ну, нічого страшного. Пішли лучше туди вже спасатися отсюда. Гітаристи заспівали музику. А ну, скільки вже затопило в Титаніку. В Титаніку. Я і не представляв, що я попливу в таке приключення, де корабль попливе. Кіт! Мяу, мяу, мяу. Ух ти. О! Ого, де вже починає тонути корабель. О, ні. Це вже той е, поверх затопило. Ух ти, які тут двері двойні. Ні, тут двері замкнуті на замки. Ух ти. Просто тоне корабель. Та я не представляв не плити на цьому кораблі. А прийшлося на ньому попливти. Ну я ж не знав. Я вибрав його, бо він просто був таким красивим. О, от, отсюда вже почало затопляти з цієї чорної двері. Напевно, там кормлять. А, я і не замітив, що тут три ліфта. Мені показалося два ліфта. О, ну, о ні, ліфти. О ні, ліфти затопило. Якщо я їх опущу вниз, це ще буде хуже, бо ці етажі вже затоплені. Ось ця люстра велика. Кіт, що ти встав? Мяу, мяу, мяу.
Щас труба рухне. Так, вона щас рухне, прям щас. Дивіться, давайте понаблюдаємо, як вона рухатися буде. Ну, мені цікаво. Вам теж цікаво, як вона падає. Все, впала труба. Опа. Все, втонула труба. Нормально. Так, опа. А тут вирізали кружок у дверях, і такі двері получилися. Титаніка. О! Ого, пар з труби йде. Тут я часі забуваю, на котрий час. Ой, старовинний годинник затопило. Старовинний годинник вже затопило. Я не зможу поглянути время. Пар з люстри йде. The Grand Stairs is closed. Ого. О, ні, треба виходити. Дуже погано. Четверте окно останнє вже затопило. О, ні, зараз порог той затопить. Біжим, все. Ту кімнату затопило. Ось спортзал. О, ні. Кіт, давай той теж спасемося. Мені подобається. Ти, мені дуже подобається. Я б такого собі хотів би. Кіт, спасайся, треба далі йти. Зараз і оця труба рухне. Це вже трещина почалася, тільки що почалась, тоді її не було, бо це зараз перелом буде, сталь не видержить і розломиться пополам. Все, ту кімнату затопило. Кра... А ну, які кольори в Титаніку? Красний, червоний, білий, ну і жовтий колір. Ого, як скотив чувака. Ну що, ходи... додивимося, як його розколиться. І ми потім з вами ще зустрінемось, подивимося, як зараз тут буде. Щас троси порвуться, які трубу держать. Вся труба рухнула. Все, труба стала. Титанік з двома трубами. Зараз корабль розколиться на дві частини. Спортзал ще не затопило, а перелом вже буде. Он він стоїть тут, де красним світиться. Три окошка тільки видно. Опа, що буде? Опа.
О, ні. І ця труба впала. О, ні, о, ні. Фух, фух. Фух, повез. Кіт спасся. А я хотів, щоб він вже остався. Спортзал. Треба бігти в самий зад корабля, щоб там спастися. Перелом вже начався і треба від корабля вже біг і спасатися треба вже. Ні, друзі, нач... починаємо ми падати. О, ні, фух, я встати зміг відсю... відсюда. О, ні. Ну-ка. О, ні, друзі, зараз втопиться Титанік на айсберга не видно вже. Мені дуже жалко Титанік. Він вже розколовся, вон три вікна. Крайній по, т- по сім, сім і два, а середній по п'ять і два був, казали так. Ну, то, навірно, коли з порта виїжджали, так казали. О, ні. Корабль може затонув. Щас зараз затоне корабель. Треба. О, ні, друзі. Ні, ні, ні. Я такого не хочу. Не хочу я такого. О, ні. О, ні. Фух, повезло мені. Я спасся, сейчас затоне Титанік і буде все там. Ну давай, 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 спасаємося. Давай, давай, давай. Давай, давай, спасайся, сейчас зустрінемось з вами, друзі. Ні, друзі, Титанік вже дотонює. Тільки не це. Я так не хотів, щоб він тонув, ну прийшлося. Бульк і нема Титаніка. Вот, вот так було, друзі. Надо в шлюпку мені попасти. Фух, я спасся. Тільки нас якийсь корабль спасе, мені цікаво дуже. Ми можемо в порт припливти, бо до Америки ще довго, а ми замерзнемо до такого времени. Ну що, ми не побували в Нью-Йорку, друзі. Он обломки айсбергів і цей айсберг, який в'їхали ми. Ну що, друг? О, ми прип... приплили в порт. Фух, ми не приплили в порт. Ну що, ну що, друзі, отак сьогодні ми приплили на Титаніку. Я втонув, а з вами був Юріч. Всім пока!